Не можна сформувати добрих взаємин з коханою людиною, працюючи над ними тільки в часі, коли все добре. Тому що добрі взаємини і любов формуються в тому часі і коли все добре, і коли не все так. Навіть якщо ви не можете віддавати ресурси, давати можливості і створювати в житті коханої людини радість і щастя в повну силу, коли вам важко, то хоча б намагайтеся просто виконувати те, що вважаєте за необхідне. Якщо люди сваряться і під час сварок вони змінюють ставлення одне до одного, це означає, що в них з'являється мотив сваритись. Як приклад наведу історію, яку мені розповідала бабуся про свою знайому. Вона казала: так люблю, коли посварюся з чоловіком, ми з ним тиждень не розмовляємо, можна весь той час не готувати йому їсти. Якщо людина під час сварок і суперечок по-іншому починає ставитися до коханої людини, це означає лише одне, що з'являється мотив для того, щоб сваритися. Я нагадую вам, нагадую і закликаю усіх, пам'ятайте, добрі взаємини формуються не тільки в часі, коли все добре, а й навіть тоді, коли не все так. Успіхів, щасти!